Всім привіт, народ! Нарешті приїхав довгожданий SUR TT. Зараз він називається ANSAR 1071, але то не важливо. Далі він начебто має називатися знову SUR TT 33, як і було заплановано. І це перше про нього відео, це буде стрілковий тест. Ось він. Сам пістолет виглядає таким чином. Відстріляю два повних магазини по 7 набоїв в кожному. Ну і зараз коротенько просто покажу зовнішній вигляд. Зроблений доволі непогано, я б сказав. Радують отакі от не дуже яскраві маркування, вони невеличкі і, в принципі, не заважають. Сам же пістолет, ну, в принципі, можете бачити зараз на відео. Зріз ствола не дуже, не дуже приємний, але тим не менш зроблений пістолет дійсно непогано. Є в нього певні проблеми, про них я розповім, мабуть, вже в наступному відео. Ну а зараз, думаю, всім все-таки буде більш цікаво, як же ж він стріляє. Відстрілювати буду в погребі, щоб не будоражити місцеве населення, тому зараз переміщаємось туди. І так, SUR TT-33, два повні магазини. Поїхали. 7 набоїв відстріляв. На затворну затримку не став, а затвор вперся в подавач. Добре. Угу. Бачу якийсь облойчик на подавачі пластиковий. Ну що ж, є ще один магазин. Заряджаю наступний. Ще 7 пострілів. Так, відстріляв. Знову на затворну затримку чомусь не став. Дивно. І проблема з магазином. Вона в нього є. З вставленим магазином майже неможливо зняти з затворної затримки. Теж нюансик такий. Ну от, вручну з пустим магазином на затворну затримку став. Але зняти з магазином не виходить. Щось все-таки якась проблемка за цією металевою вставкою, яка діє на затворну затримку.
Ну що ж, пістолет відстріляв всі 14 патронів, в принципі, без проблем, без якихось там затиків. Є проблеми з тим, що він не стає нормально на затворну затримку. При відстрілі останнього набою просто затвор впирається в подавач магазину. Щось явно не так з магазинами і з оцим ось такою штукою, яка діє на саму затворну затримку. Схожа деталька є в Кузея 1911, але там воно, в принципі, працює нормально. Тут, може, сильно вона випирає, може, неправильна форма в неї, може, не знаю, що ще може бути. І також проблема, якщо навіть вручну поставити його на затворну затримку з порожнім магазином, то з вставленим магазином він з затворної затримки не знімається. Тобто цей прапорець він просто не може натиснути, знову ж таки виходить на оцю детальку. Тому не знімається. Витягуючи магазин, все нормально знімається. Затворної затримки все працює. Які висновки можна зробити з цього стрілкового тесту? В принципі, пістолет робочий. Як бачите, він стріляє без особливих проблем. Проблема з магазином дійсно є, з цим от саме, з цією деталю, яка діє на затворну затримку, але я думаю, її можна буде якось вирішити, спробую якось з цим розібратися. Якщо буде рішення, то обов'язково в наступному відео про це розповім. Ну і також в наступному відео буде неповна розборка цього пістолета, покажу, що всередині. Для особливо любопитних людей, так би мовити, нічого особливого від цього пістолету не чекайте. Це, в принципі, звичайний турецький стартовий пістолет із ЦАМу. Деякі деталі є стальні. Ну, із самого такого, мабуть, важливого, це є стальна вставка в курку. От так от її начебто має бути видно. По всім іншим матеріалам, по всім іншим деталям, в принципі, нічого особливого. По копійності, що хочу від себе сказати, в принципі, копійність в нього доволі непогана. Він схожий дійсно на пістолет ТТ, це не копія один в один, він дійсно схожий. І говорити щось типу це не ТТ і він зовсім не схожий на ТТ, ну це просто треба бути якимось, мабуть, дегенератом, мабуть. А так, пістолет, в принципі, доволі непоганий. Чекали ми його, <laughs> здається, 1,5 роки, і от все-таки, як бачите, він приїхав. Ну, ще трошки можете ним полюбуватись, і, мабуть, на цьому перше відео по даному пістолету буду завершувати. Ще в наступному планується від Сура також G17, BRT він ще якось називається. Коротше, копія Ретая G17. Дуже схожий на Ретай G17, але в нього теж є все-таки деякі від нього відмінності. Його я теж покажу наступного разу. Ну і на цьому, мабуть, Поки все. Всім дуже дякую за перегляд. Такий от пістолетик вже є в продажі, і купити його можна в магазині Otaman Guns, це офіційний імпортер даного пістолету в Україну. Посилання, мабуть, залишу десь в описі або в коментарях буде посилання, якщо кому цікаво, де його можна придбати. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!